Перервалися. Технічні питання були. Е, Рахунок один нуль на користь чемпіона. Забив гол щойно. Нагадаю, грають ДЮСШ один Хмельницький проти
Короче, вона хоче купити підписника. Якого ми хочемо продати?
чемпіона Тернопіля.
Ну, такого зелененького якогось. сто дев'яносто п'ять. Ага, це червона? Ага. А, ну, вона робоча, все нормально.
Ух. Гарно потягнув воротар чемпіона. В дев'яточку йшло.
Мені треба десь пофоткати її хоча б, щоб там веде, хай пофоткає, яка там машина.
ДЮСШ один Хмельницький, здається, другий склад грає.
Ну, ладно, я потім подумаю.
Якщо я помиляюся, то напишіть, будь ласка, в коментарях.
Що, що? Давай, одну таку червону таку, добре? Ага. Не понял. Одну.
Дівчата тренуються. Має бути гарно.
Та пофіг, яку, ти понятно.
Підтримка.
А Іванку що, яка є?
Чи на перерві будуть виступати.
Ага. Угу. Ну, подумай мені, щось скажеш мені завтра, добре? І фотки якісь дай і так далі. Угу. Добре. Добре. Погано видно, так? Да? Що, що вам треба дати? Через телеграм, ну дуже погано видно. Вон чоловік домашній.
Дивіться, то тоді, е, щоб я не переривався, е, хай дадуть ссылку з мрії. Вон батьки, під білим навісом батьки. Скажіть, що дайте, дайте ссылку на трансляцію.
Пробуємо де краще. Але поки веду з цього каналу, дайте, хай дадуть ссылку. Да. Це що означає? Що точку треба Wi-Fi ще, блін, сюди.
Та не знаю, тут дуже погано видно. Просто жесть. Диви. Бачиш, що там?
О, ну ні, ну це, звісно, ні. У мене, ну, кажуть, що погано, хоча відео саме може зберегтися добре, е, коли воно загрузиться. У мене зараз може попалити всі мегабайти. Так, у нас аж один глядач. Е, на... Грають чемпіон Тернопіль проти Дю С Ш один Хмельницький. Рахунок один нуль, чемпіон виграє. Дю С Ш один, здається, це другий склад грає. Штрафний Дюшка виконує. Повз ворота. Подача.
Штраф на користь Дюшки. Ух.
Я хочу зберегти і подивитися, як перевернути.
Це ти що дивишся? Ютуб? То,
Телеграм дивишся? А чо там? Ні?
Мене якось перевернуто. Ой, не перевернуто.
Та тут дуже погана якість, я не знаю.
Тож Діма щось там, там.
то це він на мій канал казав, що погана якість.
Я не можу, навіть не можу ніхто. Алло. А вони вже першу зіграли, можна сказати. Одну, да.
Наверно. Та ні, зараз піду, блін, нема смисла це знімати. Тут я зараз збережу, подивимося, як воно буде видно. Я тут знімав, я вже це не бачу.
О, дякую, хто приєднався. Бачу вже вісім глядачів. Е, рахунок зараз один нуль на користь чемпіона. Грають проти ДЮСШ один Хмельницький. Чемпіон Тернопіль. Я в Ютубі. Небезпечна гра. Тернопіль вільний удар.
Є, достав, достав м'яч, достав.
Треба поєднати. Оце добра. Ціну сюди все взяти. Коли вже закінчиться ці матчі. Бачиш? Фігово. Бачиш? Що так, я не знаю. Зараз бережу, подивимося, що вийде.
Від воріт. Дюшка. Ох. Пощастило.
Що там? Ну що опаздуємо? Я не встигаю вже, ти не опаздуєш, понимаєш?
Ай-яй-яй.
дванадцять що боліє?
Е, Віталій, е, це місто Хмельницький, турнір організовує ФШ Мрія.
Ну, вроде дванадцять років. А вот.
Грають е, команди ДЮСШ Хмельницький проти чемпіона Тернопіль. Рахунок один нуль на користь чемпіона.
Я понимаю, що зразу вам.
Так, це діти грають. Е, на жаль, такий інтернет у нас погано видно.
Телефон мій робочий, Motorola, новий.
Можливо, як загрузиться, то будуть, буде в кращому якості.
Нормально знімає, ну що так транслює, я не знаю. Це мій робочий, туди практично ніхто не дзвонить, бо на цей чіпу зараз це буде порно. Я сьогодні тільки поповнив туди інтернет, двадцять п'ять гігабайт інтернету. Думаю, хватить, їду тут. EcoFlow в машині.
Це діти грають дві тисячі тринадцятого року народження.
На зарядку телефон.
Краще з.
З, з моєї старої.
Бо тут не можемо.
А я скидав, що там, не можна зайти? Ну подивися, попробуй зайти. Чи бу... Ну він нижче написав. Да.
Це оця?
Бачите, що Телеграм робить?
Андрюх. Андрюх, ця?
Так. Поки що дивлюся, чемпіон забив другий м'яч. два нуль. Вибачте. Налаштовуємо інтернет.
Ніхто так не...
Третій гол. Е, чемпіон забиває третій гол. три нуль. ДЮСШ один Хмельницький пропускає третій гол. Це, здається, другий склад е, ДЮСШ.
А ну що фігово, що не виходить? Ні, Телеграм. Ну, бач, щось отаке. Не знаю, зараз збережу, не знаю, що вийде.
Так це Nokia тридцять три десять.
Моторола, блін. Забери голову.
Це Motorola?
Да.
Жорстко? Та у вас Samsung S двадцять чотири
А це Моторола знімає.
Говака розумію.
Ні, знімає класно, подивися. Що так транслює, я не знаю.
Бо інтернету немає.
Та ну, інтернет.
Володимирович, заходив? А ти заходив, е, заходиться посилки чи ні? Перевір, чи заходиться, бо вони. Ух, четвертий гол. чотири нуль, чемпіон виграє.
Пішли Ренат.
чотири нуль на користь е, чемпіона Тернопіль. Чудовий удар головою був. Все, закінчення. Е, Чемпіон Тернопіль переміг з рахунком чотири нуль. Так, зупинити.